Виготовлення маскувальних сіток на фронт волонтери розпочали ще двадцять п'ятого лютого, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Добро-дії» Олена Николан. В середньому, каже координаторка проєкту «Маскувальні феї», за один місяць команда виготовляє від п'ятисот до семисот метрів квадратних.
Тобто, якщо взяти по сітках, це є кількість, ну, в залежності від розмірів, знову ж таки, від двадцяти до тридцяти п'яти-сорока сіток. Все залежить від складності, від підбору кольорів, від виду сіток, тому що е, можуть бути виплетені отак от змійками, як ви бачите, як ви знімаєте, можуть бути бантики, це набагато легше, але вони мають, ну, кожна з них має свою перевагу.
Виготовляють сітки тут не тільки дорослі, а й діти. Буквально щодня працює і Єлизавета. Показує нам, як правильно плести сітку.
Добре буде?
Так, так.
Потім ми знову перекручуємо.
Так. Правильно робити так, щоб воно, коли плетеш, було через одну таку от е, полосочку. І щоб були особливо зігзагами. Не можна робити дуже таку довгу лінію. І так багато. Бажано е, ходити в кожну. Наприклад, ось так. Ось це так бажано робити. А так, хто як вміє. Якщо ко- треба когось навчити, то ми можемо показати і навчити.
За основу волонтери нині використовують звичайну садову сітку.
Ми пробували її експериментально, коли прилетіло на завод в Харкові, де ми брали безпосередньо основу, вирішили пробувати щось інше і, в принципі, нам зайшло, бо вона дає легкість і дає оцю, ну, вона не чіпляється за машинки. Тобто саме тим, що воно проплетено ідеально, це як вишивка лентами, стрічками, воно не чіпляє за машину.
А колір сітки залежить від того, в який регіон її відправлятимуть. До прикладу, лише білого у волонтерів є аж дев'ять відтінків.
У нас є зараз в роботі дев'ять кольорів білого. Тобто, ну, у нас не можна замовити сітку і сказати, дайте нам якусь білу. Ми обов'язково почнемо питатися, а яку вам білу, чи вам пісочно-білу, чи вам біло-зелену, чи вам біло-чорну. Ну, тобто, майже завжди ми просимо, якщо це замовлення від військових, і вони це розуміють, не фотографію позиції, а саме фотографію приблизного ландшафту. Тому що, наприклад, Донецький напрямок, зараз там багато воронок, багато сірого, багато чорного, коричневого. Тобто, фактично, ну, ніби, нібито дикі здавалось би в маскувальну сітку пхати якісь такі кольори. Але насправді ми робимо майже, майже всі замовлення настільки під замовлення, щоб сітка працювала. Тому що реально можна прочекати цілу купу часу, отримати ідеальну білу сітку, яка не підходить, як, як в рекламі гірськолижного курорту, і нічого доброго з того не буде. Тобто реально кольори узгоджуються.
Часто тут допомагає і Юлія. Жінка приїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя на третій день війни. Разом із батьками до маскувальних фей, каже, долучилась у листопаді.
Коли маємо час, не працюємо, то приходимо сюди, допомагаємо волонтерам, спілкуємося, заряджаємося енергетикою позитивною від дівчат і розуміємо, що ми всі на своєму місці, і у кожного свій фронт, і волонтерський фронт, він такий самий фронт, як і фронт військовий, тому що завдяки тилу наші військові можуть обороняти і захищати нас, а ми їм допомагаємо це все робити. Тому це дуже важлива справа, і є волонтери, які вісім років цим займаються, вісім років плетуть сітки. Це, це неймовірний труд, неймовірна праця і низький уклін волонтерам. Не знаю, якщо б не вони, напевно, у нас б вже не було країни в тому вигляді, в як-, в як-, в якому вона зараз є.
Уже майже рік благодійники працюють без вихідних і нині намагаються залучити якомога більше людей. Кажуть, замовлень від військових дуже багато, а рук не вистачає.
Тому що з нами працюють такі постійні люди, хотілося б бачити нових людей, тому що наші постійні люди, вони теж виснажуються. І зараз ми розуміємо, що буде велика просадка по людях, ну, бо свята. Але знову ж таки, у хлопців свят нема. Ми, в принципі, як волонтери, так само не мали би права здуватися ні на день. І ми закликаємо всіх реально приходьте, приходьте, помагайте, приходьте не лише до нас. Іде війна, і тільки ми, коли всі разом будемо з цим боротися, ми можемо з цим справитися.
Тож долучитися до волонтерського проєкту «Маскувальні феї» можна на сторінці благодійного фонду «Добро-дії» у Фейсбук. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».